чотирнадцятого року вже воюю. А повномасштабно почалася дуже цікаво і змістовно. Ми виїхали на чергову ротацію до Луганської області і там зустріли цю орду.
Все на нервах, кто-то даже верит в Бога, кто-то начинает вспоминать молитвы.
Відчуття були різні, і ну, страху не було, було відчуття радості, що нарешті ми будемо їх лупашити, давати їм прочухатись. Розраховували, що ми там, ну, протримаємось при цій навали, ну дай Боже, місяць. Місяць то було добре. І ми перемолимося в цій м'ясорубці війни. Але, коротше, пощастило, що ну, досі живий, ще планую відновитися і далі воювати.
Это, детка, Северодонецк. Итак, внимание. Впереди самое интересное. На счет три. Раз, два, три. Залетаем.
Під час штурмових дій, при висуванні на позиції ворога, в сірій зоні е, пригнув окоп, в якому була зухвало поставлена протипіхотна міна. Відбувся вибух, а потім дивлюсь, ну, права нога нормальна, типу, я дивлюсь ліва, там, ну, трохи пальця там розірвало. Думаю, та фігня. Хлопці, побратими швидко витягли, наказ... оказали домедичну допомогу, там, наклали турнікети. Позицію ми відбили, противника відсунули. Він там тікав, хлопці казали, взагалі там переляканий. Все, що можна було, тіряли там по ходу цього движення. Страшно було, коли ми втрачали своїх побратимів. Ти усвідомлюєш, що все, ну, ти не почуєш голоса, шуток, гумору, не поспілкуєшся.
Приход, да?
І від цього було так моментом страшно, але воно швидко проходило, тому що була дуже велика інтенсивність бойових дій, і треба було <clears throat> далі воювати.
О,
Ну, як сказав мій командир, плакати ми будемо після перемоги. Хлопців, які служили не зі мною в підрозділі, там такі хлопці, як Олексій Чубашов, це рекрут, хлопців з Азову, там, Метро, Пістон. Ми з ними якось, ну, пересікалися на Світлодарській дузі. Хлопці, які служили в нашій бригаді, потім пішли до Азову. Ну, немає конкретно, всіх згадую.